Майже три тисячі чернігівських випускників назавжди попрощалися зі школою. На вихідних хлопці та дівчата відсвяткували випускні вечори. В гарних костюмах і вишуканих сукнях одинадцятикласники першої школи зібралися в обласному музичному театрі імені Шевченка. Традиційно їх вітали батьки та вчителі. Директор школи Людмила Геращенко зізналась, що випускний для неї – свято підбиття підсумків.
Мы гордимся нашими детьми. Вот поверьте, это абсолютно искренне. Вот я, например, и как директор, и как житель Чернигова, и как житель Украины, я горжусь учениками первой школы.
На сцені театру випускників нагородили грамотами від іноземних партнерів, з якими школярі працювали в різноманітних конкурсах. Медалі та грамоти вручили випускникам-відмінникам. В першій школі їх найбільше – аж тринадцятеро. Вручити медалі та привітати з випускним освітяни запросили депутата обласної ради Владислава Атрошенка. Він постійно допомагає талановитій молоді, адже й сам двадцять шість років тому закінчив школу з золотою медаллю. Депутат зізнався, що нести звання медаліста треба протягом усього життя.
Дорогие ребята, вы э, в самом начале жизни взяли высокую планку. Э, это прекрасно, я вас с этим поздравляю, но вам ее придется подтверждать всю оставшуюся жизнь, вы это имейте в виду.
Владислав Атрошенко побажав усім випускникам знайти свій життєвий шлях та запросив медалістів на урочисті заходи з нагоди вручення іменної премії Владислава Атрошенка, які відбудуться дев'ятнадцятого травня в міському палаці культури.
Оправдаем мы ваши надежды, обещаем мы вам сейчас, что пойдем мы гордо по жизни и вернемся в школу не раз. Мы расстанемся на рассвете, но сказать вам сейчас хотим: за учебные наши успехи школу нашу благодарим. За учебные наши успехи школу нашу благодарим.